Привіт, друзі! Сьогодні ми вам покажемо ТОП-5 найцікавіших місць Сум. Від історичних пам'яток до локацій, де можна зробити круті фото та відчути справжню атмосферу міста. Погнали! Почнемо з візитівки міста – Сумська Альтанка. Вона збудована ще в 1900-х роках і стала головним символом Сум. Кажуть, якщо ти не зробив тут фото, ти не був у Сумах. До речі, зверни увагу на орнамент, він нагадує візерунок українських рушників. Далі – парк імені Івана Кожедуба. Це серце відпочинку Сум. Тут і природа, і озеро. Ідеальне місце для катання на велосипеді чи просто щоб відпочити від міського шуму. Третє місце – Спасо-Преображенський собор. Це справжня перлина архітектури XVIII століття. Його видно з будь-якої точки центру, а всередині неймовірні розписи і атмосфера спокою. Якщо ти любиш історію, обов'язково зайди сюди. На четвертому місці озеро Чеха. Тут можна покататись на сапах, зробити фото на фоні заходу сонця або просто прогулятися набережною. Влітку це місце перетворюється на справжній центр життя Сум. І нарешті вулиця Соборна. Тут старовинні будівлі поєднуються з атмосферними кав'ярнями та сучасним вуличним життям. Просто прогуляйтесь цією вулицею і відчуєте справжні Суми.
Ваші підписки дуже допомагають каналу розвиватися. Підпишися прямо зараз. Це були наші ТОП-5 місць у Сумах, які точно варто відвідати. Якщо тобі сподобалось, став лайк, підписуйся на канал і пиши в коментарях, які локації ми пропустили.